Доброго дня, друзі! Сьогодні щиро всіх вас вітаю з великим святом. Це свято Великодня, світлого, блаженного свята. Друзі, всім бажаю нам світла, миру та добробуту в наших сім'ях та скорішого закінчення, та щоб наші війська виграли війну. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти, як захистити свої права, свободи у Польщі. Нерідко так буває, і сьогодні дуже багато є випадків, коли порушуються права українців, українських біженців на території Польщі. Є велика дискримінація, звернення та дуже багато ситуацій, коли не дуже добре відносяться до українців та порушують їх права. Це нерідко буває серед роботодавців, нерідко буває ситуація, коли люди не знають, куди звернутися, коли безкоштовні юридичні послуги і допомоги юристів, адвокатів не дають своїх якихось бажаних результатів. Тому, друзі, я вважаю, що найкраще це звертатись до омбудсмена. Омбудсмен – це незалежний інститут прав та свобод людини на території Польщі. Незалежно, чи ви українець, чи ви поляк, чи ви людина з іншої країни, ваші права буде відстоювати омбудсмен. І на сьогодні це найдієвіший інститут на території Польщі. Друзі, омбудсмен розглядає ті ситуації, коли вже ви не знаєте, коли звертатись, як діяти. І саме омбудсмен допоможе вам в ситуаціях з дискримінацією, з порушенням ваших прав на роботі, з порушенням ваших взагалі прав як біженця, переселенця, коли вас забирають статус Укр, коли вас забирають якісь доплати, і це все є неправомірно, неправоправно. Тому я вважаю, що слід звертатись до омбудсмена, і я навіть вам раджу, тому що вам не потрібно платити дуже великі кошти гарним юристам, щоб вони вам допомогли, а це безкоштовно. Що хочу додати? Що звернутися до омбудсмена можна на трьох мовах: це польська, українська та англійська. Звернення ви маєте повністю писати, хто ви, звідки, яка у вас ситуація, яка проблема, куди ви звернулись, що вам не допомагають і де вас дискримінують. До омбудсмена можна звернутися за допомогою чотирьох таких ланок. Перша ланка – це інтернет-сайт, тобто через веб-сайт ви можете звернутися безпосередньо за посиланням. Далі ви можете звернутися за електронною адресою, тобто емейлом написати листа і адресувати до омбудсмена. Далі можна піти на пошту та відправити звичайний простий лист, де описати ту вашу ситуацію. І останнє, якщо ви не знаєте, як пишеться лист, як описати свою ситуацію, і ви не знаєте взагалі, як це робиться, є гаряча лінія омбудсмена, де ви можете звернутися, вам нададуть консультацію, проконсультують у вашій ситуації і допоможуть вам написати листа, як далі з цією ситуацією бути.
Що хочу додати? Омбудсмен діє на захисту прав людини. Якщо вас довгий час не розглядають вашу справу або порушують ваші права, вам не відповідають, ви можете звернутися до омбудсмена, він порушить правило і напише, звернеться до вищих органів, на що він має право. Також, якщо у вашої дитини у вас забрали статус Укр, виплати, ви теж звертаєтесь до омбудсмена, і він вам теж в цій ситуації допомагає. Друзі, більше інформації я залишу під відео, саме де знаходиться омбудсмен, його контакти, емейли, в яких воєводствах є. Також я залишу вам посилання на сайт, емейл та гарячу лінію, щоб ви могли звернутися або надати вашим близьким, кому це потрібно. Бо вважаю, що саме звернутися до омбудсмена – це буде допомога і безкоштовне рішення вашої ситуації або когось з ваших близьких. Всім дякую, що ви дивитесь цей канал, ставите лайки, коментуєте та поширюєте. Слава Україні, друзі!